І знову ми повертаємося до теми репозиторія в рамках DomainDrivenDesign. Чому ця тема настільки актуальна? Чому виникають кожного разу одні і ті ж самі помилки, одні і ті ж самі питання у людей, які, здавалося б, вже досить давно знаходяться в розробці? Тож сьогодні ми спробуємо пояснити дуже простими словами, що таке репозиторій і як його використовувати в рамках DomainDrivenDesign. Почнемо з простого визначення. Репозиторій – це як посередник між бізнес-моделлю та даними. Тобто він приховує всі деталі, всю логіку, як інфраструктура достає ці дані. Чи ми достаємо дані з реляційної бази даних, чи ми звертаємося до API, чи до NoSQL бази даних, доменному рівню про це знати не потрібно. І от задача, основна задача репозиторія якраз інкапсулювати оцю логіку. На противагу репозиторію є і інші підходи роботи з даними. Так, наприклад, сегрегація. Коли ми пишемо запити, фабрики для побудови критеріїв і використовуємо це все разом. Порівнюючи один підхід і інші, ми не можемо сказати, що якийсь підхід краще за інший. По суті, вони виконують різні задачі. Так, знову ж таки, звертаючись до визначення, репозиторій призваний побудувати доменну модель. Є таке цікаве слово регідрація, тобто відновити структуру доменної моделі таким чином, щоб не порушувалися інваріанти. Репозиторій, по суті, це клас, який в собі містить максимум три методи. Це save, find by ID і find by criteria. Методи типу find by ID та find by criteria, вони по визначенню мають повертати доменну модель. Так, якщо ми поглянемо в код, мій метод називається findOneByID, який повертає бізнес-модель або null, якщо цієї модельки немає. Також на рівні репозиторія ми бачимо метод save, який приймає знову ж таки бізнес-модель і повертає бізнес-модель. До речі, щодо імплементації метода save, то дуже багато бачив рішень, коли ми повертаємо просто void. Тобто бізнес-логіці не цікаво, власне, той оновлений об'єкт. Але бувають кейси, наприклад, коли ми щойно створили об'єкт і нам потрібно провести додаткові якісь маніпуляції або операції, то досить зручно повертати вже регідровану, побудовану доменну модель. Якщо говорити про сегрегації, то тут все набагато цікавіше. Наприклад, в своєму проєкту я використовую сегрегацію для кастомних запитів, для агрегованих запитів, наприклад, коли, власне, мені не обов'язково, щоб відповідь була доменна модель. Це може бути або DTO-шка, або іншої структури дані. Тут, власне, політ фантазії не обмежений, і тут ми можемо застосовувати різні підходи, різні правила, тобто, що від нас Бізнес-логіка. Часто чую питання, а чи можуть вжитися в рамках одного проекту репозиторій та сегрегація? Звичайно, можуть. Не тільки можуть, а вони і мають вживатися, оскільки репозиторій знову відповідає за регідрацію, за логіку збереження бізнес-моделі в базу даних, тоді як сегрегація більше відповідає за вибірку тих даних. І в деяких інших випадках відповідає за виконання певних команд. Ця ж сегрегація якраз і ділиться на дві частини. Одна ті, що write робить або виконує певні команди, а інша відповідає за read, тобто query. Таким чином, моя величезна порада: використовуйте репозиторії правильно. Ще раз, репозиторії в рамках DomainDrivenDesign призвані обслуговувати доменну модель, тобто зберігати, видаляти або вибирати дані таким чином, щоб на виході ми отримували цілісну бізнес-модель, в якій інваріанти витримуються. До речі, стосовно інваріантів, що це таке? Візьмемо мою модельку, це invoice. І якщо взяти бізнес-сторону, то ми розуміємо, що інвойс сплачений або не сплачений. Тобто рахунок має містити в собі інформацію про платежі, які були зроблені в рамках цього рахунку. Це може бути один платіж або декілька. Тож, повертаючись до моделі, ми можемо сказати, що в нас є елементи рахунка і є операції, які виконуються над цим рахунком. На інфраструктурному рівні це три різних таблички. Тобто інвойси зберігаються в одній таблиці, елементи інвойса в іншій, у них відношення один до багатьох, операції — це третя табличка. Навіщо вони нам в рамках бізнес-моделі? Ми маємо, наприклад, такий getter sum total. Ми цю суму не зберігаємо в якомусь певному полі, ми рахуємо загальну суму, обходячи всі елементи. Тобто items – це елемент бізнес-моделі, який має обов'язково бути в структурі. Адже якщо його не буде, логіка роботи бізнес-моделі, вона порушується. Тобто ми можемо сказати, що наявність айтема в рамках об'єкту invoice – це той інваріант, який має бути виконаний. От якраз репозиторій і відповідає за ці інваріанти. Тобто він має побудувати таким чином це вибірку з бази даних, щоб у нас в щойно створений об'єкт бізнес-моделі потрапляли елементи цього інвойса. Це один з прикладів використання репозиторія в рамках DomainDrivenDesign. Тож, хто має питання стосовно роботи репозиторія та логіку обробки агрегатів за допомогою репозиторія, будь ласка, пишіть в Директ або безпосередньо коментарі, буду радий допомогти розібратися в цій непростій темі. Підписуйся та дізнавайся більше інформації простою мовою про складні речі.